Чому я рекомендую вам прийти до мене в групу, в жіноче коло «Жива душа»? Для чого вам потрібен взагалі цей духовний розвиток, знайомство із Богом? Зараз я скажу вам основні моменти. Дивіться, багато хто думає, що духовний розвиток – це просто про читання Біблії і просто про молитву, тому що так треба. Але це не так. Я вам зараз скажу, у моєму житті, коли я прийшла до Бога, коли я відкрила своє серце для любові, що помінялося? Перше, я відчула себе любимою. Друге, я зрозуміла, що все, що було в моєму житті, всі ті важкі моменти, вони дуже цінні для мене, тому що саме вони привели мене зараз до Бога, якого я починаю пізнавати, який до мене почав говорити 10 років назад, і який почав мені проявляти оту свою безумовну любов. Потім я почала радіти кожному дню, незважаючи ні на що. Я відчула оту внутрішню силу, свободу, зцілення душі. Бог залікував всі мої рани. Сьогодні я щаслива дружина. Я дуже щаслива, тому що зараз, проходячи різні ситуації в моєму житті, у мене немає страхів, у мене немає сумнівів в тому, що Бог є, тому що я його знаю. І у мене немає такого, що я звинувачую когось в тому, що в мене щось не вийшло. Тому що я знаю, що винних немає, є тільки моя відповідальність за моє життя. Ще щось цікавого. Я вчуся чути Бога в різних сферах, в різних ситуаціях. Бог говорить до мене через сни. Я трактую сни, вчуся трактувати, тому що сни є різні, сни є дуже цікаві, і це один із методів, як говорить Бог. Та й взагалі, знаєте, я переживаю духовні речі, коли я бачу людину, і я бачу про неї якби всю історію, я відчуваю її нутром, я можу побачити при зустрічі її проблему. Не те, що вона говорить, а те, що стоїть за її словами. І я дуже часто бачу вирішення з того, з її проблеми, як їй вийти, що їй потрібно зробити. Не знаю, можливо, для когось це не так вже й важливо, але для мене зараз це є моє життя, це є мій Бог, і це те, чим я ділюся і куди я вас запрошую. В жіночому колі я буду з вами розмовляти від серця до серця. А моїми устами буде говорити сам Бог. Тому, якщо сьогодні ви відчуваєте себе знесиленими, загубленими, ви не знаєте, з чого почати чи як закінчити, як вийти з певної ситуації, чи як відкрити потрібні двері, то вам саме зараз потрібно прийти в моє коло жіноче, так, яке називається «Жива душа».
Ми будемо зцілювати свою душу, ми будемо відказуватись від всяких родових програм, від блоків, від страхів і будемо відкривати Богу дорогу, будемо готувати ось цей шлях, щоб Бог міг направляти кожного із нас. Я вам в цьому допоможу. Мій досвід вже більше 10 років. Плоди в моєму житті говорять самі за себе. Якщо ви вже деякий час слідкуєте за мною, за моїм чоловіком, за нашою сім'єю, то ви бачите, як ми живемо, чим ми живемо і що ми передаємо. Тому що Ісус сказав: а тепер ідіть і научіть всі народи того, що я вас навчив. Тому це наша задача з чоловіком номер один – навчати людей того, що навчив нас Ісус Христос. Тому треба вам це чи не треба, вирішувати вам. Но я вам можу сказати на 100%, якщо ви прийдете в наше жіноче коло, якщо ви почнете своє зцілення душі, свій духовний розвиток, знайомство з справжнім Богом, повернення до себе справжньої, то ваше життя дуже сильно поміняється. Це я вам обіцяю. Тому приходьте, напишіть мені в коментарях або в приватні повідомлення слово «жива», і я надішлю вам всю необхідну інформацію, як вступити в наше коло. Зараз до 10 вересня ви можете забронювати місце і до кінця вересня сплатити повну ціну. І з жовтня ми починаємо нашу таку трансформацію, зцілення душі, таку інтересну, надзвичайну подорож до самої себе.